Пошел.
Ну що, друзі, заливаємо зараз 300 корпус Хімікселен під нашу торгову марку Battle Bee. Також форми робив Валера Пак B. Якщо ви пам'ятаєте, бачили його на YouTube каналах, ну і де багато хто на сайті знає його. Зробив він нам форми, ну ми дуже зараз будемо тестити. Зараз заливка йде 300. Робимо. Борис Олександрович робить відео форм, які там нові, гарні. Ставимо відро, обнуляємо і починаємо заливати компоненти. Так що у нас о, є. Пішли. Зараз заливка у нас йде 300 корпусу. Тут саме багато.